Вітаємо всіх, хто сьогодні з нами. Це наш особливий формат, таке собі занурення. Ми отримали цілу купу матеріалів, статті, огляди, нотатки від одного слухача. І, власне, мета – допомогти розібратися, як штучний інтелект, ну, ШІ, можна застосувати для навчання, для продуктивності, щоб не потонути у всій цій інформації.
Так, завдання справді цікаве. Отже, сьогодні ми спробуємо витягти з усього цього найцінніше. Якісь практичні поради, можливості, ну і, звісно, де можуть бути проблеми. Так, матеріалів справді багато, і вони дуже різні. Тут і про, скажімо, філософію навчання за допомогою ШІ, і про цілком конкретні інструменти там для мов, для коду. Спробуємо якось це все систематизувати, зрозуміти, що тут дійсно щось змінює, а що, ну, може, просто модна технологія.
Добре, почнімо з загальної картини. От одна з головних ідей, яка, здається, проходить через усі ці матеріали, це персоналізація. Персоналізація освіти. Як саме ШІ це робить? Бо ж онлайн-курси теж ніби персоналізовані.
Ну, тут ключова відмінність, і про це говорять у кількох джерелах, це саме адаптивність. І то в реальному часі. ШІ, він ж може аналізувати, як людина відповідає, як швидко вчиться, навіть які помилки робить, і на основі цього коригувати матеріал далі.
Ага.
Тобто це не просто вибрав модуль А чи Б, це система динамічно підлаштовує і темп, і складність, і навіть, знаєте, стиль подачі. Саме під конкретну людину. У джерелах згадують про створення таких індивідуальних навчальних шляхів, ШІ ніби як навігатор виступає.
Звучить, звісно, привабливо. Але от думаю, чи немає тут ризику, ну, знаєте, створити таку собі бульбашку знань. Якщо ШІ весь час підлаштовується під те, що мені легко, то чи не буду я просто уникати складних тем, тих, що важливі?
Слушне зауваження. І, до речі, деякі джерела на це натякають. Кажуть про важливість правильного налаштування цілей. От якщо мета просто пройти матеріал, то так, ризик є, безумовно.
Угу.
Але якщо мета глибоко зрозуміти, то ШІ можна налаштувати, щоб він кидав виклики, пропонував складніші завдання, саме там, де є прогалини. От згадуються інструменти типу Mr. Renader GPT. Вони якраз і намагаються такий збалансований підхід реалізувати, створювати цілі навчальні плани.
Гаразд, з персоналізацією більш-менш зрозуміло. Ще одна така велика обіцянка ШІ – це те, що вчитися можна швидше. Які тут механізми, от що кажуть у матеріалах?
Тут, власне, кілька моментів. По-перше, це здатність ШІ швидко обробляти величезні обсяги інформації. Ну, наприклад, робити короткі висновки summary з довгих текстів чи відео.
Ага.
У джерелах там цілий розсип назв AlphaNotes, GPT, Study Summary GPT, Video Summarizer. Але суть одна – заощадити час на першому знайомстві з темою. Ну так, це зручно.
Але чи не втрачається глибина? От пам'ятаю, в університеті, коли читаєш першоджерело повільно, вдумливо, оце давало розуміння, а тут summary.
Звісно, ШІ summary глибокий аналіз не замінить, але це може бути чудова відправна точка. Або інструмент, щоб швидко щось пригадати. Але є й по-друге, і це, мабуть, навіть цікавіше. ШІ може пояснювати складні речі різними способами.
Вона пояснити так, ніби дитині розповідаєш. ШІ це робить миттєво, використовує аналогії, візуалізації. Попросіть ChatGPT пояснити квантову фізику через котиків, він спробує. Оця гнучкість у поясненні, її ж у підручниках немає.
Оце справді цікаво. Тобто, якщо я не зрозумів одне пояснення, я можу попросити інше, і ще інше, поки, ну, не дійде.
Саме так. І це вже третій аспект – інтерактивність. ШІ може бути таким собі невпинним спаринг-партнером. Щоб закріпити знання, можна йому ставити питання, просити себе перевірити, генерувати тести, практичні завдання. Про це теж пишуть у багатьох джерелах, згадують і чат-ботів, і платформи типу CourseBox.
А як щодо різних стилів навчання? От хтось краще візуально сприймає, хтось на слух. Про це щось є в матеріалах?
Так, про це теж говорять. ШІ може давати інформацію в різних форматах. Треба діаграму, щоб процес побачити. Є інструменти, от Diagrams, Show Me чи Whimsical Diagrams згадують, вони можуть згенерувати її з тексту.
Угу.
Треба пояснення через приклади з життя чи аналогію. Про це можна просто попросити в запиті. Оця здатність підлаштовуватись під різні формати – візуальний, текстовий, розмовний – це робить навчання, ну, потенційно комфортнішим.
Добре, теорія виглядає переконливо. Давайте до практики. У матеріалах багато про дослідження. Як тут ШІ допомагає? Часто згадують Perplexity. Що це таке?
Perplexity є так, його позиціонують як таку альтернативу звичайним пошуковикам. Він ніби оптимізований, щоб давати відповіді, а не просто список посилань. От автор однієї статті описує, як він використовував Perplexity, щоб швидко розібратися в новій темі, ну, наприклад, з основами програмування.
І як? Замість того, щоб перебирати десятки сторінок в Google, він ставить конкретне питання. Поясни основи ООП в Python для новачка. І отримує відповідь структуровану і, що важливо, з посиланнями на джерела. Тобто це щось типу Вікіпедії, але яка ще й джерела показує і відповідає на питання.
Ну, можна і так сказати. Плюс у Perplexity є функція пов'язаних запитань. Тобто він сам пропонує, що ще можна запитати, щоб глибше розібратися. Це допомагає поступово занурюватись, не перевантажуючи себе. Ще цікавий підхід, згадують принцип 80-20.
Ага, чув про такий.
Можна попросити ШІ визначити оті 20% ключових концепцій, які дають 80% розуміння теми.
Це зручно, щоб швидко зорієнтуватися в новій сфері.
А якщо потрібні саме наукові дослідження, не просто загальна інформація?
Для цього є спеціальні інструменти, про них теж пишуть. Згадують різні GPT та платформи Scholar GPT, Consensus, Scholar AI, SciSpace. Вони заточені саме на пошук та аналіз академічних статей, на доступ до наукових баз. Деякі навіть вміють аналізувати дані, як Wolfram, що інтегрований в деякі ШІ.
Зрозуміло. Окрім пошуку, багато говорять про створення навчальних матеріалів. Що саме можна робити за допомогою ШІ?
Та практично все, що раніше вимагало багато часу. Від конспектів, тез, списків термінів до карток для запам'ятовування, flashcards. Є навіть інструменти, що інтегруються з системами інтервального повторення, типу Anki. От згадують Anki X, Anki Wizard. Уявіть, ви поспілкувалися з ШІ, а потім раз – і маєте готові картки для заучування.
Так. А тести? Може, ШІ тест зробити, щоб себе перевірити?
Так, і це дуже практична штука. Можна попросити ШІ зробити питання, там множинний вибір чи відкриті, на основі якогось тексту чи теми. І він зробить, ще й з правильними відповідями та поясненнями. Це ж значно спрощує підготовку до іспитів. Навіть згадують спеціальні симулятори іспитів, наприклад, для сертифікації PMP.
У матеріалах ще згадуються ШІ-конструктори курсів. Це як? Я можу завантажити свої нотатки, і він зробить курс.
Ну, приблизно так. Інструменти на кшталт Mini-Course Generator чи Coursebox, про які пишуть, вони дозволяють перетворювати існуючий контент, тексти, PDF, навіть відео на такі структуровані міні-курси з модулями, тестами, завданнями. Це може бути цікаво і для себе, щоб структурувати знання, і щоб поділитися експертизою з кимось.
Так, можливостей багато. Перейдемо до іншої великої теми – вивчення мов. Тут теж багато прикладів у джерелах. Що тут найцікавіше, як на вашу думку?
Мабуть, найцікавіше – це можливість практикувати розмову в будь-який час. ШІ може бути таким собі терплячим співрозмовником. Можна вести діалоги на різні теми, відпрацьовувати вимову, деякі інструменти це вміють, і отримувати відразу зворотній зв'язок.
Тобто можна, наприклад, розіграти сценку «Я замовляю каву в Парижі».
Абсолютно, будь-які сценарії – співбесіда, візит до лікаря, бронювання готелю. І крім розмов, ШІ ж допомагає з граматикою, пояснює правила, дає вправи, зі словниковим запасом, списки слів для ситуацій, пояснення різниці між синонімами, навіть з культурними нюансами, ідіоми, неформальні вирази.
Зрозуміло. Ще одна сфера – покращення письма. Що про це кажуть?
Ну, ШІ може бути дуже потужним помічником для вичитки, знаходити граматичні, орфографічні помилки, пропонувати, як покращити стиль, ясність, лаконічність. І це не тільки для іноземних мов, а й для рідної. Інструменти типу EditGPT чи просто функції в ChatGPT можуть аналізувати текст і давати поради.
А якщо текст треба створити з нуля, наприклад, есе?
Отут джерела застерігають. Треба пам'ятати про академічну доброчесність, уникати плагіату, але ШІ може бути корисним на етапі планування, допомогти структурувати думки, накидати ідеї, запропонувати аргументи за і проти, написати такий перший, дуже сирий варіант, чернетку, яку потім вже людина допрацьовує. Є інструменти, що так і називаються Essay Writing Tool, AI Essay Writer, але їх треба використовувати обережно, як відправну точку, не більше.
Згадували ще допомогу з кодуванням, це ніби мати репетитора в кишені.
Певною мірою так. ШІ може пояснювати концепції програмування, допомагати шукати помилки в коді, дебагінг, пропонувати варіанти, як написати функцію, навіть перекладати код з однієї мови на іншу. Згадують спеціальні інструменти типу Code Tutor, які саме на навчанні програмуванні фокусуються.
Окей, можливостей дійсно море. Але ж головне питання – як цим всім користуватися ефективно? Багато порад у матеріалах щодо промптів, запитів до ШІ. Які тут ключові рекомендації? Основна ідея, вона повторюється майже всюди. Чим конкретніше, тим краще. Чим детальніший запит, тим кращий буде результат. Треба чітко формулювати мету, контекст, для кого це, поясни як для 10-річного, напиши формальний лист, зроби план вивчення теми для новачка. Тобто не просто поясни фотосинтез, а поясни процес фотосинтезу для учня 5 класу, використовуючи аналогію з кухнею. Саме так. І добре працюють рольові запити. Уяви себе досвідченим маркетологом і запропонуй ідеї. Виступи в ролі репетитора з історії та перевір мої знання про... Ще важливий момент – ітеративність. Не вийшло з першого разу, уточніть запит, попросіть перефразувати, розширити, навести більше прикладів. Це ж діалог, а не просто замовлення. Але ж є оця проблема галюцинацій ШІ, коли він просто вигадує факти. Як з цим буде? Про це теж багато пишуть, як про серйозну пересторогу. Так, і це надзвичайно важливо. Всі джерела тут одностайні. Ніколи не сприймайте інформацію від ШІ як абсолютну істину, особливо якщо це стосується якихось важливих фактів, даних, ну, тим більше медичних чи фінансових порад. Завжди перевіряти через надійні незалежні джерела. Як саме перевіряти?
Ну, по-перше, краще використовувати інструменти, які дають посилання на джерела, як той же Perplexity. По-друге, можна прямо попросити ШІ вказати джерела. Хоча, чесно кажучи, і тут він може щось вигадати.
Да.
Тому, по-третє, найважливіше – це, власне, критичне мислення. Чи виглядає відповідь логічною? Чи збігається з тим, що ви вже знаєте? Чи немає суперечностей? Ну і, звісно, не ділитися ШІ жодною чутливою інформацією, особистою чи конфіденційною.
Давайте спробуємо це все підсумувати на прикладах.
В матеріалах є кілька сценаріїв. От перший – студент, який і працює, і вчиться, використовує ШІ для ефективності.
Так. Цей сценарій добре ілюструє ідею вчитися розумніше, а не важче. Студент, у якого мало часу, використовує ШІ, ну, умовно, той же Perplexity чи NotebookLM, щоб швидко оглянути нову тему, отримати готові конспекти з посиланнями, можливо, згенерувати картки для запам'ятовування. Тобто він делегує ШІ таку рутинну роботу з інформацією, щоб вивільнити собі час на осмислення, на практику.
А другий сценарій – професіонал, який вивчає нову навичку.
Тут акцент на швидкому опануванні чогось конкретного. Наприклад, програміст вивчає нову мову, і ШІ для нього як репетитор, code tutor, пояснює синтаксис, допомагає з завданнями. Або менеджер покращує комунікаційні навички, практикує розмови з ШІ чи отримує допомогу в написанні листів. Тобто ШІ як такий персональний тренер для цілеспрямованого розвитку.
Отже, ми проаналізували всі ці матеріали. Які ключові висновки можна зробити? Що найважливіше варто для себе винести?
Мабуть, найважливіше – це зрозуміти, що ШІ є дуже потужним інструментом підтримки, але він не замінює власне мислення, власні зусилля. Він може прискорити щось, дати нові ідеї, допомогти там, де важко, але він не навчить магічно. Людський фактор, критичне мислення, аналіз, синтез, креативність, унікальний досвід – це все залишається головним.
Тобто ставитися до ШІ треба як до дуже просунутого помічника. Чи тренера, але не як до чарівної палички.
Саме так.
Використовувати, щоб вчитися розумніше, не важче, але не для того, щоб взагалі уникнути навчання як такого. І другий висновок – це відповідальне використання. Такі три кити. Перевіряй інформацію, став під сумнів відповіді, які отримуєш, і рефлексуй, думай, як і навіщо ти це використовуєш і де межі можливостей ШІ. Ну і, звісно, етика, академічна доброчесність і все таке.
Це дуже слушні підсумки. На завершення нашого сьогоднішнього занурення хотілося б залишити таке запитання для роздумів. Воно виникло під час читання, але прямо там не обговорювалося. От якщо ШІ стає все кращим у генерації контенту, пояснень, навіть цілих курсів, то якою буде найцінніша навичка для людини, що навчається в майбутньому? О, глибоке питання. Можливо, це буде саме вміння ставити правильні запитання. Глибокі запитання і до ШІ, і до світу. Або здатність критично, але конструктивно оцінювати те, що генерує машина. Відрізняти, де справді цінна інформація, а де просто шум. Чи, може, найціннішим стане вміння інтегрувати знання, отримані за допомогою ШІ, у свій власний унікальний людський досвід, і застосовувати їх якось творчо, неочевидно? Так, є над чим поміркувати.
Дякуємо, що були з нами в цьому глибокому аналізі. Сподіваємося, знайшлися корисні ідеї та практичні поради. Підписуйтесь на нас на Spotify, Apple Podcasts чи YouTube, щоб не пропустити наступні випуски.
Цей випуск, до речі, доступний також іншими мовами. Заходьте на наш сайт DataZen Top, там більше матеріалів, інформація про зустрічі спільноти, і там же можна запропонувати теми для майбутніх обговорень. Ваші відгуки для нас дуже важливі. До нових зустрічей!